Давайте так, назва цього відео зовсім не байт, щоб вас зацікавити. Реальність така, що технології не крокують вперед, а пролітають поруч на F-16, поки ти розбираєшся, як треба крутити педалі. Зараз буквально той період, коли можна лягти спати в одному світі і прокинутись в тому, де перші кілька секунд ти не розумієш, наскільки справжнє перед тобою відео. Добиваючим, звісно, став цвях від цієї невеличкої компанії з їх VEO 3. Але давайте чесно і між нами, про VEO 1 і VEO 2 ніхто з вас не чув. Та можливо, це і стало причиною, чому на такому контрасті нам знесла голову нова технологія. Ви на каналі Окріп, і давайте зазирнемо в сучасне майбутнє, в якому інтернет перестав бути справжнім. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Okrip-а.
Veo 3 – це найновіша версія генеративної відеомоделі від Google DeepMind.
Та ні, я ще не настільки розлінився, тому VEO 3 – це найновіша версія генеративної відеомоделі від Google DeepMind, яку представили нам у травні цього року. І як ми з нею всі познайомились, давайте на рахунок 1, 2, 3, TikTok, правильно. Особисто моє знайомство з цим новим кроком людства виглядало так. Так, котики, собачки, інфоцигани, а ви знаєте, що ви нейромережа, котики, стоп, що? Перші кілька секунд без досвіду в перегляді таких відео викликають максимально дивні почуття. Я буквально піймав себе на думці, що не одразу зрозумів, на що зараз дивлюсь. Звісно, з часом мій фільтр нейроконтенту пристосувався до нових складностей, і я й надалі можу переконувати себе в тому, що я в безпеці. Пишіть в коменти або в чат стріма, який ви зараз дивитесь, чи одразу ви змогли побачити, що перед вами нереальний запис. І я кажу зараз не конкретно про ці відео, а в цілому про знайомство з новою технологією. Хто напише "а я одразу зрозумів", знайте, що я вам не вірю. А давайте з вами пройдемо міні-тест. Спробуйте вгадати, чи це відео справжнє. Багато часу вам давати не буду, тому що саме час дозволяє роздивитися деталі. Тримайте відповідь. Кому дуже швидко, ставте на паузу, але ось спробуйте ще раз. Знову довго не думайте, бо тут ситуація наступна. Ну і настав час для найскладнішого рівня. Який з цих вампусів справжній? Так, якщо ви не знали, це маскот Діскорда, і його реально звати Вампус. Так ось, вгадувати тут не треба, бо це була шалена підводка до того, що я створив свій власний Discord сервер, буквально OKRIP World. Місце, де ви зможете знайти тімейтів, нових друзів і поспілкуватися зі мною, бо саме там я буду часто з'являтись. Посилання завжди в описі, тому покваптеся стати тим самим олдом. Перед тим, як зробити це відео, я переглянув багато згенерованих і не дуже матеріалів та виокремив для себе кілька пунктів. По-перше, будьте готові, що артефакти або пропадуть, або мінімізуються максимально. Швидше за все, це станеться в найближчий час, навіть гадати не треба. Згадайте, як виглядала генерація фото та відео кілька років тому. Це насправді дуже Проміжок часу. Поки одна частинка людства звикала до нових карт в доті, а інша набивала 3000 годин в КС, розумні люди в халатах вдосконалювали свої нейронки, щоб ми дивувались в Тіктоці. Чому воно так гарно виглядає? По-друге, головний момент, за який можна зачепитися і сказати, що це нейронка – контекст. Саме коли на екрані починається якийсь абсурд, стає точно зрозуміло, що відео згенероване. Часто можна помітити, як нейронка намагається створити текст, де букви можуть бути чіткими, а сенсу там стільки ж, скільки й в доказах, що Житомир існує. Десь нуль. Також вона ще поки вчиться працювати з різкими рухами. Важкувато їй дається замість каші генерувати чітке зображення, хоча, я думаю, наступне моє відео на цю тему анулює все вище сказане. Ось вам міні-гра за 0 гривень, але за лайк під цим відео. Спробуйте відрізнити, де нейронка, а де справжнє відео, та так, щоб це було неочевидно. Ось вам ускладнення. Я пошукав максимально адекватний контекст, але якість достатньо погана, щоб ваші оченята не чіплялись за артефакти. У вигляді, наприклад, 6 пальців. Сподіваюсь, поки ви дивитесь це відео, ваші справжні 10 пальців не тягнуться до фольги. Або до посилання на мій телеграм-канал, де ми реально сидимо, кайфуємо, чилимо, і так я не придумав прикольного байта, щоб вас туди запросити, але там справді круто, тому їдемо далі. По-третє, автори починають хитрити і показувати згенероване відео після кількох секунд справжнього. В основному цей стик помітно досить чітко, але іноді ти його пропускаєш, і тільки контекст рятує від того, щоб до кінця повірити в те, що зараз відбувається. Та знаєте, поки я шукав безмежну кількість матеріалів для цього відео, я спіймав себе на думці, що є ситуації, коли я б надав перевагу саме нейронкам. Іноді уся ця історія виглядає настільки добре і перспективно, що реальність показує себе на рівень нижче. Давайте на прикладах. Це кадри з випадкового українського серіалу. Розуміємо, що бюджет в нього не мільйонний, але все одно на виробництво навіть таких картин йдуть великі гроші і десятки годин людської праці. А це відео згенероване. Так, артефакти моментами помітні, але на це було витрачено мінімально часу і максимум 1000 гривень на підписку. Так, хто не в курсі, підписка реально коштує 1000 гривнів. Якщо ви думаєте, що це дорого, давайте спробуємо з'ясувати, яка цільова аудиторія. Для школяра, який генерує собі рофланчик на один раз, так, йому це не потрібно. А якщо ця технологія в найближчий час розвинеться в своїй функціональності, то і 4000 гривень за підписку може бути адекватно. Бо якщо хтось не знав, виробництво чогось серйозніше, ніж TikTok в школі, це камери, об'єктиви, світло, зарплати, а в деяких випадках навіть такі штуки. Тому хочемо ми цього чи ні, прогрес завжди рухається в сторону спрощення і узручнення процесів. Я думаю, ми цілком можемо побачити світ, коли на кінокартинах буде позначка без ГМО, тобто без нейро. Чи добре, що технології розвиваються?
Так, це чудово. Чи погано, що технології розвиваються? Так, це жахливо і гірше уявити складно. У цієї теми не може бути однієї точки зору. Не хочете втратити роботу, вчіться, розвивайтеся і йдіть в ногу з часом. Хочете бути категорично проти, я вас не засуджую. Вимикайте відео і видаляйте YouTube, бо частково завдяки нейронкам ви і натрапили на це відео. Найсмачніший ляпас прогресу, мабуть, отримують аніматори якихось дитячих мультфільмів. Я дуже давно не дивився подібне на якомусь плюс-плюс, але останнє, що я пам'ятаю, було якості типу, ну це ж для дітей, їм головне, щоб яскраво і весело. Деякі результати від нейронок впевнено можуть конкурувати з роботою команди людей. А якщо враховувати час, який витрачається на створення однієї серії, переваги точно очевидні. Просто уявіть, що у вільному доступі за певну підписку будуть сайти, де ти пишеш мультфільм про слона і його друзів-крокодилів. Хронометраж 20 хвилин, пишеш два речення про сюжет і все, через кілька хвилин це крутять на Малятко ТВ. Хоча, може, щось подібне роблять і сьогодні, я не знаю, я не дивлюсь Малятко ТВ. Давайте безкоштовно подарую вам схему для заробітку. Шукаєте відповідні сайти і купуєте підписку. Просите у нейронки типу GPT створити сценарій для мультфільма з окремими промптами на кілька секунд кожен. Генеруєте, склеюєте, викладаєте на YouTube, бажано англійською мовою. Забиваєте цим прихованим брейнротом шортси і відео. Варіант А – канал росте і ви заробляєте. Варіант Б – з'являються нові правила, які душать вас ще до старту вашої бізнес-імперії. Чекаю від вас комент, окріп, дякую за бізнес. Купимо тобі смаколик, як станемо мільйонерами. Я запам'ятав. Якщо хочете більше смішнявок, тобто бізнес-ідей, заходьте в наш телеграм-канал. Ми там сміємося, тобто заробляємо. Окріп, а що по безпеці? Це ж теж важлива тема, про яку не треба забувати. Думаю, всі ми бачили фільми катастрофи, де президент в останні хвилини існування людства звертається до громадян і каже щось про демократію, Америку, хай прибуде з вами Бог і так далі. Здається, що я зараз скажу про абсолютно дефолтну тему – діпфейки. Дефолтна вона для мене, для тебе, для твого друга в Діскорді, а ось для мами твого друга, яка далеко не в контексті технологій і тим паче бабуся, це може стати буквально закликом до дій.
Покажи еще раз, включи.
Так я тебе
Ну включи, я запишу.
Хорошо, сейчас.
Иисус, да?
Это Иисус Христос.
И что, ты думаешь, по-настоящему?
Это по-настоящему, Саша.
Да не.
И Матерь Божья так приходит. Вот, да.
Чи зможе максимально гарно зроблений діпфейк призвести до катастрофи? Це питання риторичне, бо, звісно, зможе. Якщо у вас вийде це згадати, то розрекламований кінець світу 2012 року став поштовхом до тих самих дій, про які ви могли б подумати. Пишіть в коментарях, хто взагалі знає чи пам'ятає цей всесвітній рофл 2012. Цікаво подивитися статистику серед вас. Сьогодні ж найреалістичніше і найпростіше, що можна придумати, це предвиборча кампанія, де на одного з кандидатів нагенерували цікавих компроматів. Так, це банально, але так, це дієво. Не забувайте, що люди голосують за гречку. Якщо у вас раптом з'являються думки, хто в це вірить, то Так, вірять. Без подібної аудиторії не процвітали б офіси міста, назва якого це назва річки. Дивіться, знову показую вам приклад. Звичайні картинки супервеликого скелета. Очевидно, згенеровані. Очевидно ж, правда? Скелеты есть, это правда. Крапки для драматизму. Пророк Адам был ростом 30 метров. Ще крапки для драматизму. Після такого авторитетного твердження йде не менш логічне запитання, але воно справді логічне. Повірте, що навіть їхніє не впливає на серйозність цієї розмови. Ну і звісно, замість якихось доказів ми отримуємо тезу, що вони є, ой, тобто були, але ж це ж кістки, вони перетворилися в пил. І якщо ваші логічні зв'язки тримаються довше, ніж у середньостатистичного лінивого кота, то у вас, як і у мене, залишається питання, звідки інфа про кістки? Ні звідки, бо Аллах знає лучше. А я нагадаю, що уся ця історія почалася зі згенерованої картинки, тобто не справжньої, тобто її придумали. Але як мені буде не смішно, коли через певний час ми з вами перетворимось на подібну аудиторію. Будемо плутати реальність і генерацію, відсилати один одному фейки і користуватися сервісами, які за нас перевіряють, чи присутня тут рука якогось андроїда. На фінал хотів би вам показати ось це відео. Я досить довго на нього дивився і хочу запитати у вас, це справжній запис чи все ж таки генерація? Пишіть в коментарі, але впевнений, відповідь вас шокує. На цьому у мене все. Скоро почуємось.